Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які приємні події вас чекають найближчим часом. На три варіанти, як завжди. Тож, будемо зараз викладати карти і дивитися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю, як завжди, з першого варіанту. Які приємні події вас чекають? Ну, вас дійсно чекають приємні події. По-перше, у вас час збирати урожай. Якісь, можливо, ви там відчували хмари над головою, щось вас там турбувало, бентежило, і ви сумнівалися, але прийшов час збирати урожай. Допомогою у вас будуть якісь друзі, це надійні друзі. І конюшина — це взагалі така карта в цій колоді, що говорить про те, що у вас все буде найкращим чином. Ви зможете і у особистих справах мати дуже гарні стосунки, і з друзями у вас з деким, можливо, налагодиться контакт, можливо, це хтось із близьких буде вам підтримкою і допомогою. Тож до вас так дійсно, до вас рухаються дуже гарні позитивні події і емоції. Тож бажаю вам, хай щастить. Другий варіант. Яка приємна подія вас чекає? Так, дивіться. Ну, тут таке питання. Щось для вас певний час було перепоною, як гора. Ви її не могли не перейти, не обійти, не вирішити це питання. Але найближчим часом ви зможете відкрити ті двері, які вам дозволять обійти цю гору, або взагалі через неї не перебиратися. Тобто ви щось отримаєте у свої руки, якісь знання, якісь документи, те, що вам потрібно. Але діяти потрібно так, як маленька дитина, з чистим серцем, з чистою душею. І в такому випадку ви щось для себе, у свій дім, у свою родину, у свої здобутки ви привнесете щось нове. Вам якісь двері, напевно, відкриються, і допомога у вас буде, можливо, також із своєї родини. А я бажаю вам, хай щастить, хай будуть тільки найкращі події. Третій варіант. Ну, третій варіант взагалі цікавий. Якісь надійдуть новини. Ну, можливо, щось приємне. Якщо це для дівчаток, то ви отримаєте, можливо, звістку від того чоловіка, від якого чекаєте. Також можуть надійти якісь до вас грошові перекази. Можливо, це не сильно великі суми будуть, але все ж таки ви їх отримаєте і вас це порадує. І ще буде така приємна подія у вас, що ви не знали і не бачили, хто у вас така завелися криси миші, які десь щось могло у вас пропасти, щось могли украсти, або не могли знайти, де воно ділося, або з вас хтось якийсь ресурс міг забирати. І ви це все як у темряві блукали, ви не могли цього всього побачити. Так от, найближчим часом ви побачите, хто є хто. Ви побачите справжнє обличчя тих людей, які вас оточують. Це не здалеку. І також це говорить про те, що, ну, так як у нас тут вийшли ще і букет, і корабель, якщо у вас були якісь втрати, можливо, гроші там десь украли, або там гаманець пропав, або ще що, ви, можливо, або віднайдете його, або вам скажуть, де воно зберігається. Тож бажаю, хай вам щастить. І бажаю всім приємного, гарного і тихого дня.